Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Pilot Beach Resort and Spa. Готель, який знаходиться на узбережжі острова Крит в затоці Альмірос, знаходиться на доглянутій зеленій території, така атмосфера критського села, в нього такий чудовий піщаний пляж. Таке в нього розташування, що дуже часто виходять на берег морські черепахи, карета, да, і можна стати свідком цього дійства. А в цьому готелі знаходиться сучасний Оліве, Оліве СПА з унікальними програмами для любителів СПА-послуг. Є дуже відомий такий і відгуки дуже класні рибний ресторан Альміра Fish and Sushi з креативними суші та свіжою рибою на такій, знаєте, панорамній терасі з видом на затоку. Да? На цьому готелі він такий взагалі дуже цікавий, проведення церемонії хрещення там дуже часто, вінчання проводять, така з нього є своя атмосфера, дуже люблять і місцеві приїжджати, да, там відпочивати, і також і туристи. І там є на території от храм, да, православний святих Дмитра та Харламія, і він такий в квітучому саду готелю розташований, тому от дуже багато таких подій дійсно там трапляється. Вони такі дуже орієнтовані на постійних клієнтів готель, дуже його люблять повертатися репітери, да, бо він такі спеціальні компліменти для молодят, для постійних гостей. Вони, да, такі роблять романтичні спа-церемонії, в ексклюзивні спа-сьюті з джакузі, от, із тропіч, із, ну, на тропічній терасі. І дуже така інфраструктура розвинута для дітей. А, ну, такий готель, який такий різноплановий, да, і для сімейних, ну, для сімей, для пар, для романтичних пар, можна людей для бізнесу, той, хто захоплюється там спортом, бо він такий активний, ну і для, кажу, пар для сімей. Він сам по собі готель, він розташований серед оливкових і авокадових дерев. Він такий оточений великими горами, якщо от ви бачите, да, навкруги. І в нього широкі такі піщани, от видно пляж. Він знаходиться десь сто двадцять кілометрів від аеропорту. Ну так, достатньо далеко, але все одно то варто того. І двадцять один кілометр від Рітімна. Це таке місце, да, от, активне, да, куди є, якщо є бажання кудись вийти. Вот. І а, якщо є десь поближче, то буквально один кілометр від готелю є рибальське містечко Георгіополіс, і там можна також при бажанні вийти, де багато барчиків, ресторанчиків, магазинчиків, собі прогулятися.
Цей курортний комплекс, да, був збудований у період з дев'яносто першого по дві тисячі перший роки. Щороку готель проводить оновлення. У двадцять першому — двадцять другому році на основній частині готелю проведено генеральну реновацію із заміною меблювання та комунікацій корпусів. Потім розкішна така простора територія готелю, ну, сто п'ятдесят квадратів, сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів, да, займає комплекс затишних бунгало в традиційному стилі, якби Криту. Частина з них знаходиться біля моря на широкому піщаному пляжу протяжністю чотириста метрів і шириною сто метрів, тобто дуже гарний там пляж. От, і е, центральна будівля і частина бунгало, вони знаходяться навколо басейнів в оточенні садів. І таке влітку дуже красива там територія, багато зелені, квітів, е, такий він, ну, масштабний, всього чотириста п'ятдесят номерів на території, тобто він такий великий, компактний, да, і для таких маленьких будівлічок. Працює цей готель по системі харчування дворазове і все включно. На території знаходиться чотири басейни з прісною водою. Біля басейну парасольки, шезлонги надаються безкоштовно. Є аж чотири конференц-зали, то такий масштаб готелю навіть зрозумілий. Є свій міні-маркет, на території є чотири ресторани, є перукарня, є бібліотека, є пральня, є два бари, церква, то, що я вам казала, є можливість брати автомобілі на прокат, є кінозал, салон краси, є критий один басейн, він наприкінці сезону його, да, включ-, ну, якби для, вже можна, ну, якби його, якщо вже сезон якби основний закінчився, то з підігрівом цей басейн його відкривають і він працює з підігрівом. Є спа-центр, той, що ми казали, він такий достатньо сучасний з різними послугами, зал для гри в бридж, також є більярд на території, є волейбол на пляжі, дартс, дайвінг-центр є, є міні-футбол, поля є з освітленням, акваеробіка безкоштовна, і в басейні проводять, і в морі, тренажерна зала, гімнастична зала, тематичні вечірки проводяться, є за доплату тематичні вечори два рази на тиждень, які є з ексклюзивною кухнею. Є настільний теніс, вечірні шоу-програми проводять, Потім є можливість оренди велосипедів на території, тенісні корти казали, верхова їзда, різноманітні а, водні види спорту, каное, віндсерфінг, водний парашут, катамаран, водні велосипеди, ну дуже багато в них розваг. Є баскетбол, йога, пальба з лука, настільні ігри, ігрові автомати. От те, що є якби на території. І це, ну, якби такий дуже-дуже він активний, дуже великий, дуже великий, от этот, його якби популярне, як то я казала, спа, де надається дуже різні також послуги, і фітнес-центр, заняття пілатес, акваеробіка, стрейч-контроль, стрейч, і фітнес-боли, є професійні в них апарати ваку, для вакуумного масажу, і є дуже різноманітні види масажу, ну дуже такий в них спа-центр, дуже активний. І е, в сезон також просто неба, кіно, да, якісь сеанси. Тобто, коли ви приїжджаєте, є розклад всіх цих мероприятій, досугу на період вашого перебування, і можна собі так запланувати то все, і нікуди навіть, можливо, і не виїжджати, бо такий самодостатній, активний, класний готель. Пляж на території цього готелю піщаний. Він і вхід в море піщаний, на пляжі парасольки, шезлонги безкоштовно, пляж нагороджений блакитним прапором і премія Натюр дві тисячі, що ця територія є заповідною. Для дітей на території є один басейн, є дитяча дискотека, яка проводиться щодня, анімаційна програма для діток, дитячий клуб від чотирьох до дванадцяти років, є такий дитячий парк «Pilot» для дітей від чотирьох до дванадцяти років, де з дітьми займаються і дуже активні такі анімації, дітей захоплюють, дуже цікаво діткам, бо ну, реально дітками займаються. Є дитячий буфет, такий, да, якщо там батьки навіть можуть, можуть і не думати, що дитина їсть, не їсть, в анімації в них є оці часи, де вони можуть і їсти, і анімація то все якби планує і, ну, якби дітям дає можливість, да, того. Є дитячий аквапарк сплеш-пул з гірками для і атракціонів, це для дітей до восьми років. І дитяче меню якби в ресторані. А, ну, дуже гарний готель, такий, знаєте, масштаб великого активного готелю з гарним пляжем, з, з таким гарним досугом і активностями. Тому радимо цей готель Pilot Beach на острові Крит рівня п'ять зірок. І якщо у вас ще будуть якісь питання, ви можете їх задати під цим відео.